Генрі Дойл заморозив 78 трильйонів кредитів, перш ніж допив ранковий чай. Не те, щоб він планував це саме на сніданок. Просто так склалося. Коли Архон Велліс назвав його примітивним рахівником, Генрі якраз робив третій ковток із термоса. Хороший чай, між іншим. Дарджилінг. Лін завжди брала правильний сорт для довгих зустрічей. Панове, Генрі поставив термос на стіл зали засідань центральної торгової станції Nexus Prime. Я розумію ваше обурення. Справді, розумію. Але якщо ми могли б повернутися до фінансової звітності за останні 50 циклів. Ви не розумієте нічого. Архон Веліс нахилився вперед. Його кремнієва форма відбивала холодне світло панорамних вікон, за якими щосекунди проходили транзакції на суми, від яких у більшості цивілізацій почалася б гіперінфляція. Моя раса торгувала, коли ваш вид тільки навчився обмінювати камінці на ягоди. Саме тому мені потрібна звітність. Генрі дістав планшет, перевірив щось у списку. Стільки досвіду, напевно, документація бездоганна. Префект Кайнор, біофлуоресцентна істота з туманості Вейлон, змінив колір із спокійного синього на дратівливий червоний. Це образа. Хто ви такі, щоб перевіряти фінансові справи семи найдавніших торгових конгломератів галактики? Уповноважений представник галактичного фінансового регулятора, Генрі сухо відповів, не піднімаючи очей від планшета. Згідно з Конвенцією про фінансову прозорість, підписаною усіма присутніми 47 років тому, стаття 12, параграф 3, планові перевірки кожні 50 стандартних циклів. 47 років тому у вас навіть міжзоряної валюти не було. Веліс відсунувся від столу з тим особливим презирством, яке можуть демонструвати лише істоти, чиї цивілізації пам'ятають падіння зірок. Справді, Генрі зробив ще один ковток чаю. Цікава деталь. Лінка Вана, його помічниця, сиділа збоку з власним планшетом. На обличчі вираз людини, яка перевіряє код на синтаксичні помилки. Вона навіть не підняла голови, коли адміністратор Зен, постбіологічна сутність у підтримуючій оболонці, вперше подав голос. Я перевірив цифровий підпис на документі про конвенцію. Він автентичний, але це не означає, що ми зобов'язані надавати доступ до конфіденційної комерційної інформації рахівникам.
Зен зробив паузу перед останнім словом. Ніби пробував його на смак і вирішив, що воно смакує добре. Генрі нічого не відповів. Просто дістав з сумки сендвіч. Курятина з песто, він думав, що зустріч затягнеться, і розгорнув упаковку з тим самим методичним спокоєм, з яким бухгалтери відкривають файли Excel. «Я тут не для дебатів про гідність», – сказав він, відкушуючи шматок. «Я тут, щоб звірити цифри. Стандартна процедура. Якщо у вас усе чисто, я підпишу документи через 3 дні, і ми всі підемо займатися своїми справами. А якщо ми відмовимося…» Префект Кайнор світився тепер яскравим оранжевим. Схоже, це була його версія загрози. Генрі прожував, подумав, проковтнув. То я буду змушений діяти згідно з протоколами. Але навіщо нам конфлікт? Ви ж розумні цивілізації. Давайте просто зробимо свою роботу. Рада обмінялася поглядами, наскільки це було можливо для істот із настільки різною фізіологією. Нарешті Веліс кивнув Зенну. Надайте йому доступ до поверхневої звітності. Побачимо, чи знайде щось цей аудитор. Лін підняла очі від планшета вперше за зустріч. «Дякую», – сказала вона тоном людини, яка щойно отримала доступ до чужого Wi-Fi паролю. «Почну інтеграцію з вашими системами. Це займе близько години». А чудово. Генрі загорнув недоїдений сендвіч. Я почекаю. Він справді почекав. Сидів у залі засідань, де колись укладалися торгові угоди, що визначали долі секторів, попиваючи чай і час від часу перевіряючи планшет. Веліс і Кайнор пішли, напевно, обговорювати, який штраф накласти на людство за нахабство. Зен лишився і спостерігав за Лін, яка методично під'єднувалася до фінансових систем станції. Через 92 хвилини вона сказала: «Готово. Щось цікаве?» Генрі не виглядав особливо зацікавленим. Залежить від того, що ви вважаєте цікавим. Лін відкрила файл на головному екрані зали. Наприклад, я помітила, що всі великі торгові операції за останні 40 років проходили через наші клірингові платформи. Зен нахилився вперед. Ваші платформи були найнадійнішими, нейтральними. Ви самі пропонували їх використовувати безкоштовно. Ми дійсно пропонували, Лін кивнула, прокручуючи дані. І вони дійсно були безкоштовними. За винятком мікроскопічного комісійного збору в 0,001% за транзакцію. Непомітно для окремої операції. Вона зробила паузу, подивилася на Зена. Але коли операцій трильйони щодня протягом 40 років.
На екрані з'явилася цифра. Потім ще одна, потім ще. Адміністратор Зен застиг. Ви брали комісію? Технічно так. Генрі поклав планшет на стіл. Це було прописано в угоді про використання платформи. Пункт 843, додаток Д. Мікроскопічний збір на підтримку інфраструктури. Ви підписували. Ніхто не читає додаток Д у технічній документації на 800 сторінок. Це дивно, сказав Генрі, бо саме там зазвичай найцікавіше. Лін продовжила, ніби обговорювали погоду. Також виявилося, що 94% всіх фінансових транзакцій у галактиці використовують нашу інфраструктуру. Хто б міг подумати. Тиша в залі стала густішою. Повернімося до кредитів. Генрі відкрив інший файл. 50 років тому людство запустило програму міжзоряної фінансової стабілізації. Дешеві кредити для розвитку торгівлі. 0,3% річних. Всі присутні цивілізації скористалися програмою. Це був ваш єдиний розумний вчинок. В зал увійшов Веліс, за ним Кайнор. Схоже, їх викликав Зен. Ви роздавали гроші як філантропи невдахи. Ми взяли ваші кредити під сміхотворну ставку. Дякуємо за благодійність. 0,3 на перші 10 років, Генрі кивнув. Потім ставка переглядається згідно з пунктом 247 підрозділу Г кредитної угоди. Він почекав, доки сенс його слів дійшов. Ви ж читали угоду перед підписанням? Веліс не відповів. Кайнор потемнів до фіолетового. Пункт 247. Генрі говорив спокійно, ніби пояснював правила гри в карти. Передбачає коригування ставки залежно від, цитую, фінансової прозорості позичальника та його готовності до співпраці з аудиторськими органами. Пауза. Відмова від аудиту автоматично переводить кредит у статус високого ризику з відповідним перерахунком відсотків до 47% річних задним числом за 40 років. Лін вивела розрахунки на головний екран. Цифри були космічними в найлітеральнішому сенсі цього слова. Це, Кайнор не міг підібрати слів. Це шантаж. Це називається дотримання договірних зобов'язань. Генрі поправив. Якщо ви вважаєте умови несправедливими, можете оскаржити в галактичному арбітражному суді. Процес займе років 15-20. Ми можемо просто вигнати вас зі станції під охороною. Велліс підвівся, його голос став різкішим.
Можете спробувати. Генрі узяв термос, налив ще чаю. Але станція Nexus Prime, побудована за людськими кредитами 35 років тому, згідно з заставною угодою, він не закінчив речення, просто дивився на Веліса, попиваючи чай. Зен уже перевіряв документи на своєму планшеті. Його оболонка задрижала. Підтверджую, технічно станція перебуває в заставі через невиплачений кредит. Тиша тривала довго. За вікнами продовжували проходити транзакції. Галактика не зупинялася через те, що хтось щойно усвідомив масштаб власних боргів. Я не хочу конфіскувати заставу. Генрі розгорнув сендвіч знову. Це створить безліч паперової роботи. Я просто хочу побачити фінансову звітність, повну звітність. Якщо все чисто, ми підпишемо документи, і я піду. А якщо не чисто, префект Кайнор нарешті знайшов голос. То поговоримо про реструктуризацію. Цивілізовано, між професіоналами. Рада ще раз обмінялася поглядами. Тепер у цих поглядах не було презирства, була арифметика. Надати повний доступ, наказав Веліс. Всі системи. Лін кивнула і взялася за роботу. Наступні 6 годин Генрі пив чай, їв снеки і час від часу задавав питання. Лін методично розбирала фінансову структуру найпотужніших економік галактики, так само спокійно, як розбирала б код програми. До вечора картина стала кришталево ясною. 34% енергетичних станцій. Лін виводила цифри на екран з тією самою скукою в голосі. 52% торгових маршрутів, 61% виробничих потужностей, 73% фінансової інфраструктури. Через кредити, борги, застави, комісійні збори та мікротранзакції, додав Генрі, протягом 50 років. Нудна робота, бухгалтерія, логістика, речі, які ніхто не хотів робити самостійно, бо ви торгові імперії, а не рахівники. Префект Кайнор світився тепер майже білим від люті. Це фінансова агресія, це надання послуг. Генрі знизав плечима. Ви самі казали, що ми просто рахівники. Ми й займалися рахунками дуже ретельно. Рада відмовляється визнавати законність цих претензій. Велліс звучав рішуче, але вже не так впевнено. Це рішення семи найпотужніших економік галактики. Що ви можете зробити? Воювати проти альянсу, який контролює 80% галактичного ВВП. Генрі дістав планшет і натиснув одну кнопку. Я щойно активував протокол «Фінансовий карантин».
Сказав він так само буденно, як би повідомляв про зміну погоди. Усі людські фінансові системи переходять у режим обмеженого доступу. Всі кредитні лінії заморожено до врегулювання ситуації. 5 секунд нічого не відбувалося. Потім почався тихий хаос. Спочатку це були просто помилки на екранах, транзакції, що не проходили. Клірингові системи видавали коди помилок, банківські перекази зависали в обробці. Потім почали надходити повідомлення. Станція за станцією, сектор за сектором, біржа за біржею. Андромедська біржа призупинила торги, Лін читала з екрана без найменших емоцій. Туманність Орсон повідомляє про збій у платіжних системах. Корпорація «Зенітал» вимагає пояснень щодо заморожених коштів. Енергетичний картель Веги не може провести розрахунки за поставки. Повідомлення надходили швидше. Ви... Зен дивився на екрани, де червоні позначки з'являлися по всій галактичній мапі. Ви інтегровані в кожну систему? Не в кожну, Генрі поправив. У 94%. Решта 6% працюють через незалежні платформи, які все ж під'єднані до наших для конвертації валют. 50 років тому, він говорив спокійно, методично, ми запропонували безкоштовну фінансову інфраструктуру, стандартизовані протоколи, надійні системи. Хто витрачатиме ресурси на розробку власних, коли люди пропонують готове рішення безкоштовно? Але безкоштовне не означає безумовне, додала Лін. Кайнор світився вже так яскраво, що на нього було боляче дивитися. Це економічний тероризм. Тероризм – це коли руйнуєш. Генрі зібрав свої планшети в сумку. Ми нічого не руйнуємо, просто припиняємо надавати послуги тим, хто відмовляється дотримуватися домовленостей. Це називається межі у відносинах. На головному екрані з'явилося нове повідомлення. Екстрене звернення від Конфедерації вільних світів. Делегат Ріан бажає виступити, доповіла Лін. Увімкніть, дозволив Веліс. На екрані з'явилася симетрична життєва форма з подвійною нервовою системою. Конфедерація вільних світів офіційно визнає законність людських фінансових претензій. Ріан говорив швидко, нервово. Ми готові до повного аудиту відповідно до всіх протоколів. Просимо негайно відновити доступ до фінансових систем.
Прийнято, Генрі кивнув Лін. Вона натиснула кілька кнопок, і на мапі одна з червоних зон стала зеленою. Протягом наступних 20 хвилин ще 8 цивілізацій подали офіційні запити на визнання умов, усі менші, але всі критично залежні від торгівлі, яка зараз просто зупинилася. Архон Веліс спостерігав за мапою, де зелених зон ставало дедалі більше. «Ми можемо створити альтернативну фінансову систему», – сказав він, але голос уже не звучав переконливо. «Можете», – погодився Генрі. «Це займе років 5 мінімум. Створити нові протоколи, стандартизувати системи між конкуруючими цивілізаціями, налагодити довіру. За ці роки ваша економіка просто зупиниться. Скільки ваших корпорацій переживе навіть місяць без міжзоряних транзакцій?» Він не чекав відповіді. Питання було риторичним. Адміністратор Зен тихо заговорив. «Мої технологічні корпорації вже надсилають повідомлення від акціонерів, вимагають пояснень. Продовольчі ринки на межі паніки», визнав Кайнор. «Транспортні компанії не можуть оплачувати паливо». Навіть Веліс змушений був кивнути. Енергетичний сектор паралізовано. Без клірингових систем ми не можемо проводити розрахунки між станціями. Генрі витягнув новий планшет. Тонший і елегантніший за попередній. Завтра я пропоную просте рішення. Визнайте законність аудиту. Надайте повну фінансову прозорість. Ми реструктуризуємо борги на прийнятних для всіх умовах. Економіка повернеться до норми за 24 години. Пауза. Або продовжуйте стояти на принципах і дивіться, як ваші цивілізації голодують, поки шукаєте альтернативу системам, які ми будували 50 років. Веліс подивився на інших членів ради, потім на мапу галактики, де червоних зон ставало дедалі менше, одна за одною цивілізації капітулювали перед арифметикою. Рада голосує, сказав він нарешті. Хто за прийняття умов аудиту? Зен підняв руку першим, потім ще троє членів, потім п'ятий, 5 із 7. Веліс і Кайнор утримались, але більшість було досягнуто. «Розморожуйте системи», – наказав Веліс, і в його голосі вперше не було зневаги. Була лише втома людини, чи точніше кремнієвої форми життя, яка щойно програла партію, про яку навіть не знала, що грає. Лін знову повернулася до роботи з планшетом. На мапі галактики червоні зони почали зникати. Транзакції відновлювалися, біржі повертались до роботи, клірингові системи знову працювали, усе поверталося до норми, майже.
Після реструктуризації боргів та врахування всіх активів, Лін вивела фінальну таблицю на екран. Людство формально контролює 60,3% галактичної економіки. Вона зробила паузу, подивилася на раду. Технічно ви всі орендарі на нашій фінансовій інфраструктурі. Архон Веліс хотів щось сказати, але зрозумів марність. Цифри не брешуть, особливо коли їх рахують люди. Генрі почав пакувати речі: планшети в сумку, термос у бічну кишеню, упаковку від сендвіча в кишеню для сміття, яку він завжди носив із собою. Ви будували імперії через завоювання та силу, сказав він, застібаючи сумку. Ми будували імперію через сервіс та залежність. Ви правили через страх. Ми правимо через незамінність. Він подивився на кожного члена ради по черзі. Що ефективніше, нехай історія розсудить. Хоча, якщо чесно, історію пишуть ті, хто контролює фінансову звітність. Генрі уже йшов до виходу, коли обернувся. До речі, наступний плановий аудит через рік. Рекомендую почати готувати документацію заздалегідь. Це заощадить усім час і нерви. Двері зачинилися за ними з тихим шипінням. Рада засідань Nexus Prime залишилась у тиші. За вікнами знову текли транзакції, трильйони кредитів, мільярди контрактів, нескінченний потік торгівлі, що тримав галактику живою. Тільки тепер усі в залі розуміли, чиїми руками цей потік насправді керувався. Архон Велліс дивився на фінансові звіти на екрані. 47 років людської присутності в галактичній економіці, 47 років безкоштовних послуг та благодійних кредитів, 47 років, протягом яких найдавніші торгові імперії галактики повільно, методично, майже непомітно перетворювалися на частини однієї великої системи, системи, яку контролювали примітивні рахівники. Вони з самого початку знали, що робили, тихо сказав Зен. Ні. Кайнор нарешті повернувся до нормального синього кольору. Гірше. Вони планували це ще до того, як увійшли до галактичної спільноти. Усе від першого кредиту до останньої комісії було однією довгою грою. Префект підвівся, його свічення стало тьмяним, майже сірим. Ми програли війну, про яку навіть не знали, що вона триває, і програли її не на полі бою, а в бухгалтерських книгах. У коридорі Лін наздогнала Генрі біля ліфта. Вони дійсно думали, що ми роздаємо безкоштовні гроші від доброти душі? Запитала вона, і в її голосі вперше прозвучало щось схоже на здивування. Генрі посміхнувся. Рідкісна для нього річ. Люди ніколи нічого не роблять безкоштовно, Лін. Ніколи. Ми просто грали в довгу гру.
Дуже довгу, кивнула вона. Найдовшу, поправив Генрі, входячи в ліфт, але найефективнішу. Танки іржавіють, зброя застаріває, флоти потребують ремонту, а відсотки? Двері ліфта почали зачинятися. Відсотки ростуть завжди. Станція Nexus Prime продовжувала працювати, транзакції проходили, торгівля йшла. Галактика обертала свої фінансові колеса, не помічаючи, чи, можливо, вже не бажаючи помічати, що ці колеса давно обертаються навколо осі, виготовленої на Землі. У своєму кабінеті на орбіті Юпітера директор галактичного фінансового регулятора Джулія Беннет читала звіт Генрі, попиваючи каву. Хороша кава, колумбійська. Деякі земні традиції варто було зберігати навіть у галактичну епоху. Вона дочитала до кінця, кивнула, поставила цифровий підпис. Потім відкрила старий файл, той самий план, розроблений 52 роки тому невеликою групою економістів, які запитали себе просте питання: як цивілізація без передових технологій та міжзоряних армій може стати незамінною для галактики, яка вже має і те, і інше? Відповідь виявилась простішою, ніж хто-небудь очікував. Не потрібно бути найсильнішим, не потрібно бути найрозумнішим. Потрібно бути тим, без кого система не працює. Джулія закрила файл. План виконано. Людство тепер було не просто частиною галактичної економіки, воно було її фундаментом, інфраструктурою, незамінним механізмом, без якого все інше просто зупинялося. Найкумедніше полягало в тому, що для більшості люди і далі залишалися просто рахівниками. Нехай вважають, рахівники завжди знають, де насправді гроші і хто їх контролює. Джулія Беннет допила каву, подивилась у вікно на Юпітер, величезний, байдужий до людських чи галактичних справ, і посміхнулася. Через рік Генрі знову доведеться летіти на Nexus Prime. І через рік після того, і ще через рік, кожного разу перевіряючи цифри, кожного разу нагадуючи, хто насправді контролює систему. Бо в кінцевому рахунку імперії будуються не на мечах, вони будуються на відсотках, складних відсотках, а в цьому люди завжди були найкращими.